Легким паром.
Скользко, мальчики, осторожно.
Ну а тут на тій тряпці вона вже примерзла.
Там такая ступенька такая, знаете, она такая неровная.
Ну, ну, ще й ступенька така. Але все одно, ті, бачите, коврик то є коврик, а тут замерзло.
Куда туда привернуть ее?
Угу. Може вже, ні, ще не
Андрюха!
Он прийшов і пішов.
Сюжет називається «Подивіться на психа Волинського інформаційного порталу». Хворий на голову, помаши рукою.
Холодно.
Правильно, зігрієшся, будеш махати. Давай, бігом вдягайся, бо станеш сосулькою. Раз, два, як солдат, поки спічка горить. Які враження ваші, а?
Ну, пропасть.
Гаряче, холодно.
Гаряче вже.
Далі відео буде під позначку цензури.
Папарацци. Папарацци зараз соберуться. Папарацци работает. Лучший плейбой.
Що ви побажаєте глядачам Ютуба?
Купайтеся.
Все, і ми не
А вон на це. Що, скупався? А дай на це Кузьміч. Кузьміч прізвище, да? Ця дівчина. Ну вон звідки, де вона зараз працює? На Волинських новинах, така невисока. Маєш телефон?
Немає в мене новий телефон.
Не маєш?
Так.
Що?
Я не звізда тобі.